Кто навчається.
Ну, или кто обучается. То есть большая часть, можно сказать, что это э, активисты, которые выбрали журналистику, ту деятельность, в которой они э, считают возможным самореализоваться. Так вот, я вам хочу сказать, что я считаю, что за такой журналистикой в настоящее время в современной Украине является будущее, потому что доверие к средствам массовой информации, ну, по моему личному убеждению практикующего юриста, общаясь с многими знакомыми, ну, те, кто в нашем возрастном сегменте, уровень доверия к официальным СМИ, ну, официальные СМИ — это так называемые, я для себя определяю, корпоративные СМИ. Это топовые телеканалы, топовые издания, которые находятся в экономической системе, в которой устанавливаются свои правила игры. И там журналисты, они по большей части, ну, при всем моем как бы уважении, но <clears throat> они находятся в рамках существующей системы. Все вы, которые сегодня здесь представлены, в чем лично мой интерес? Я считаю, что чем активнее и быстрее будет развиваться альтернативная журналистика, тем общество будет получать возможность свободного доступа к альтернативным источникам информации. Потому что наше медийное пространство сейчас заключается там в десятки телеканалов, десятки сайтов, которые раскручены, которые имеют свою аудиторию. И зачастую те, кто имеет влияние на эти каналы, они и со временем начинают вышлифовывать информационное пространство, делая его, в принципе, однобоким. Как говорил сегодня Андрей, открывая наши мастер-классы, что цензура — это, наверное, первый враг демократии. Когда в любой стране начинает что-то замалчиваться, что-то затираться, что-то подаваться однобоко, то тут как бы жди подвоха, и <clears throat> ничем хорошим, как показывают мировые практики, ничем хорошим это не заканчивается. Поэтому ваша деятельность, которой вы занимаетесь, я считаю, что она общественно важная. И самое главное, я более чем уверен, что пройдет еще буквально два-три года, и большая часть молодого э, прогрессивного поколения, оно уже давно, давным-давно сидит в Ютубе, в Фейсбуке, черпает информацию из альтернативных источников информации. Лично я уже более четырех, наверное, или пяти лет я не смотрю <clears throat> новостные каналы. У меня есть Фейсбук, у меня есть Твиттер, есть Инстаграм, есть э, блогеры, на которых я подписан, которым я доверяю, из которых я черпаю информацию. Для меня выпуск какой-то, э, какого-то телеканала новостного я его воспринимаю как специалист. Я понимаю, какие сюжеты выходят на первый план, какое процентное соотношение в этих сюжетах уделяется тем или иным темам. Я это понимаю, я это читаю. Большая часть населения, к великому сожалению, не готова еще правильно оценивать информацию. Поэтому э, сегодняшняя цель моего мастер-класса — попытаться рассказать вам, как э, использовать источники получения информации, как их обрабатывать и, самое главное, как их подавать. Потому что, как показывает практика, э, конечная реализация продукта гораздо, э, ну, способ реализации конечного продукта и показывают его качество. Если написанная статья или сюжет ни о чем, ну, соответственно, реакция ни о чем. Поэтому я бы хотел, чтобы все из вас стали, <clears throat> поднялись в топ. Возможно, кто-то из присутствующих здесь станет молодой звездой журналистики. Я буду искренне этому рад. И если мы с моими коллегами сможем чем-то вам посодействовать, будем только рады. Скажите, пожалуйста, у кого из вас есть собственный YouTube-канал? Не, ну... <clears throat> А сколько из тех, кто имеет YouTube-канал, э, свои расследования, ну, если проводили расследования, на них э, публикуют? Отлично, один. Э, так вот, э, я постараюсь вам э, предоставить ту информацию, которая даст возможность, во-первых, э, э, проводить свое расследование наиболее качественно, потому что в современном информационном мире и юридическо-правовом очень много э, как бы скрытых различных факторов, которые в той или иной степени влияют на работу журналиста. Коллега моя рассказывала об основных базе, базовых элементах деятельности журналиста в плане его прав, в плане защиты его права. Я постараюсь именно методологически подойти для того, чтобы вам рассказать, как это <clears throat> все работает. Еще раз поднимите, кто проводил сам расследование журналистские. И э, проверочный вопрос: из проведенных журналистских расследований сколько вылилось в уголовное дело?
Нет, зарегистрировано в Е Р Д Р.
Ну хорошо, зарегистрированные в Е Р Д Р криминальные провадження. Э, немного.
Одно.
Одно. <clears throat> Два.
Но зато очень серьезное.
Очень серьезно. Значит, э, что-что?
А если тогда еще Е Р Д Р не было? Если тогда еще Е Р Д Р не было.
Ну, или уголовные дела.
Ну да.
Ну, есть уголовные дела. Доведено до суда. И есть приговор.
М, Ну там был рейдерский захват, и не верю, чем это закончилось.
Ну, вот как бы три, э, три факта на, наверное, десяток журналистов. <clears throat> Значит, смотрите, что я хотел вам рассказать. Э, ну, э, как бы базовый вопрос, вообще главная цель проведения журналистских расследований. Если мы исходим из того, что мы все альтернативные журналисты, блогеры, общественники, э, в принципе, я бы разделил для себя две основные цели. Это либо формирование персонального брендинга, если, ну, как бы все мы греш, грешны, и тщеславие — это один из грехов, и многие из нас подвержены этому греху, поэтому для некоторых, кто начинает журналистские расследования, по крайней мере, я знаю таких массу примеров, когда занимаются расследованием просто ради расследования, для того, чтобы создавать собственный бренд, потом его развивать и переходить уже на другой уровень развития. Ну, мы этот вопрос не будем рассматривать, потому что у нас основная задача <clears throat> сформировать в Украине осознанную альтернативную журналистику. Поэтому притягнення до відповідальності — это если говорить о компоненте проведения именно расследования. То есть я сейчас буду говорить именно про расследование, про э, репортерскую журналистику, про э, ин-, журналистов-инвестигейторов, которые расследуют, которые выявляют факты, которые для большинства становятся, ну, как бы <clears throat> неизвестны. Поэтому Поставимо для себя цель, що основна наша задача – це притягнення до відповідальності тієї особи, яка намагається її уникнути в будь-який спосіб. І опять же, враховуючи актуальність е, е, сучасності, будемо виходити, що наша головна ціль – це корупціонери, це посадовці, які е, системно займаються е, вчиненням системних злочинів. Тому що ми добре розуміємо, що одна справа, коли якийсь посадовець там, е, ну, там на підпитку створює Д Т П, <clears throat> а друга ситуація, коли той самий посадовець системно розкрадає гроші. То для суспільства найбільш вразливою є системна і корупційна злочинна діяльність, чим окремий якийсь випадок. Давайте другий слайд. Значить, є, я для себе виділив три основні етапи. Перший – це збір інформації, <clears throat> другий – це проведення самого розслідування, третє – це оформлення результатів. В будь-яких істочниках, джерелах інформації, ну, по-перше, перед початком нашого майстер-класу я раді цікавості заліз в інтернет і намагався погуглити, які взагалі існують оприлюднені методики проведення розслідувань. Виявилося, що нічого немає. Жодного системного документу, який би розказував, як саме проводити журналістське розслідування, ну, на превеликий жаль, не існує. Є якісь російські видання, але по тим фактам, які там викладаються, я зрозумів, що це <clears throat> ще початок нульових, бо там досліджувалось питання пейджингової зв'язі, якої вже пейджерів їх позабули, як вони взагалі виглядять. Давайте наступне. Значить, що саме головне? От це приклад, про який я казав. Якщо пам'ятаєте, на Д Т П з, з участю фотографа Максима Левіна, коли е, одна посадова особа Укрзалізниці на підпитку на новому к'ю сім, який на той час тільки вийшов, коштував там понад сто п'ятдесят тисяч доларів в гарній комплектації. <clears throat> Він створює Д Т П, на якому пошкоджує автомобіль Макса і заподіює йому шкоди, фіксують факт знаходження його у стані алкогольного сп'яніння, ну, все очевидно. А з часом саме цей факт став початком проведення саме антикорупційного розслідування. Якщо ви побачите, я це зробив скріншот, щоб ну, как би ілюструвати цю подію. Т С Н один плюс один провели коротеньке розслідування про те, що виявляється, що имение под Киевом и дочь миллионерша, как живет виновник скандального Д Т П Федорка. То есть сам факт попадания чиновника в Д Т П на дорогом автомобиле для журналистов стал основанием покопаться и посмотреть, масштабировать ситуацию, что происходит на самом деле, <clears throat> откуда кью семь, что за номера, на кого зарегистрирован. Вот эта вся информация, по большому счету, это просто, ну, случайный, как бы ситуативный случай, который, казалось бы, ни о чем. Ну, Д Т П и Д Т П. Когда начинаешь рассматривать ситуацию, мы понимаем, что в современном информационном мире трудно вообще утаить какие-либо следы. И я, допустим, <laughs> благодарен этому, потому что, вспоминая первые годы своей работы следователем, когда в девяносто седьмом году пришел работать, то первые запросы я печатал на печатной машинке, на механической. И для того, чтобы мне узнать ту или иную информацию, надо было напечатать запрос, упаковать его в конверт, отправить.
И два месяца ждать его получения. И более того, шансов получить, ну, такую информацию, как витяг с кадастровой карты, мне даже не представлялось в голову, что есть как, может быть какая-то штука, где достаточно просто кликнуть один раз, и ты узнаешь номер, <clears throat> кадастровий номер земельної ділянки, дізнатися все про власника, про грошову оцінку вартості земельної ділянки, які ділянки суміжні, на підставі якого рішення вона виділялася. Ну, практично всю інформацію, що раніше слідчому потрібно було декілька місяців з'ясовувати шляхом надсилання запитів. Значить, перед початком розслідування буквально тезисно, що може стати підставою для проведення розслідування. Ну, по-перше, події, випадки. <clears throat> От я не став там деталізовувати, але у цей випадок з Максом він є показовим, оскільки став підставою для проведення розслідування. Власні спостереження. Якщо ви живете в якійсь місцевості, знаєте, що поряд з вами в елітному будинку проживає якийсь чиновник, і ви щодня зустрічаєтесь з ними, бачите, на якому автомобілі він їздить, <clears throat> які використовує в побуті там дорогі речі, то саме власні спостереження ж може стати підставою для проведення розслідування. Тому будьте пильними, звертайте увагу на всі там, нібито дріб'язковості, і це може стати початком того розслідування, яке зробить вас <clears throat> надзвичайно популярним. Матеріали ЗМІ. Ну, з матеріалами ЗМІ це вже якийсь первинний матеріал, але навіть з маленького повідомлення в засобах масової інформації, як сталося з Максом, спільнота блогерська і громадська, вона просто вибухнула після цього, тому що публікація про сам факт Д Т П, вона викликала суспільний резонанс і почались розслідування. Документи. <clears throat> Оце саме, ну, один із цікавих джерел, ну не джерел, а моментів початку розслідування. Не знаю, як ви, але я взяв себе за правило постійно моніторити сайти органів виконавчої влади. Ну, наприклад, якщо ви живете там в Рівненській області, у вас є <clears throat> Рівненська обласна облдержадміністрація, є Рівненська обласна рада, Рівненська мерія. От три е, сайти, на яких, е, відповідно до закону про доступ до публічної інформації, зобов'язані публікувати всі документи, що стосуються виділення коштів, створення комунальних підприємств, е, виділення земельних ділянок, е, там, забезпечення ті всі, всі питання, які вирішуються в органах місцевого самоврядування, всі е, публікуються на сайтах. Тому я вам дуже раджу, враховуючи специфіку вашого регіону, з'ясуйте для себе, які сайти для вас пріоритетні. Ну, приведу такий приклад на... Ну, наприклад, створюється якесь нове комунальне підприємство. Є <clears throat> Рівненська міська рада, вона на якійсь сесії приймає рішення створити комунальне підприємство. Ну, нібито вроді нормальна подія, але ми виявляємося, розуміємо, що всі тіньові оборудки, які здійснюються на місцевому рівні, вони здійснюються або шляхом проведення тендерів, де розкрадаються бюджетні кошти, або шляхом створення таких фінансових інститутів, за допомогою яких створюються нові сфери бізнесу взагалі. Ну, наприклад, кладовища. Як правило, у всіх містах і селах кладовища, <clears throat> вони в користуванні знаходяться комунальне підприємство. Так я кажу?
І коли створюється якесь комунальне нове підприємство, може вони ставлять собі на мету перерозподілити якийсь існуючий ринок, може робиться під якогось конкретного чиновника. То всі ці питання, вони в перспективі можуть дати вам цікавий матеріал для проведення розслідування. Більше того, якщо ви будете це робити постійно, то ви станете саме першим початківців, які цю інформацію отримують. Це у вас буде унікальний контент, який невдовзі вас зробить саме унікальним виробником цього продукту. Тому що якщо ви будете передруковувати якісь матеріали, коли якийсь журналіст вже опублікував, це вже буде вторинним. <clears throat> Тому моніторте сайти, там є цікаві документи, кожен з них за собою, якщо подивитися, містить масу цікавої інформації. Заява публічних осіб, прес-релізи. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, якийсь політик виходить, щось розказує, місцевий політик, там, державного рівня, немає значення. Чутки. Так само, нібито вроді не дуже е, важлива інформація, але вона дає поштовх для пошуку. Кожний е, журналіст-розслідувач – це е, е, пошукач. Він, якщо він сам не знайде, то навряд чи хтось прийде йому і дасть інформацію, яка стане підставою для проведення розслідування. А журналісту, я б сказав більше, якщо журналісту вже приходять і дають якусь інформацію, це вже здається спробою його використати в темно. Тому шукайте самі унікальну інформацію, робіть самі унікальний контент, і він саме, ця інформація і це розслідування може зробити вас номером першим. Ну, отримання інсайду – це хтось знайомий прийшов, сказав. Так само не, не варто недооцінювати вартість цієї і корисність цієї інформації. Іноді е, є прислів'я про те, що люди зазря не скажуть. Якщо хтось щось каже, десь воно є, і вам <clears throat> достатньо тільки розкопати цю інформацію, належним чином її зафіксувати, і вже це підґрунтя для проведення розслідування. Так, збір інформації. Це доволі цікавий етап проведення розслідування. Я вважаю, що він, ну, напевно, ну, скоріш за все, саме найголовніше. Чому? Тому що від якості тієї інформації, яку ви зберете, буде залежати якість вашого розслідування. Якщо ви будете проводити розслідування шляхом реалізації власних припущень, то, скоріш за все, ваше розслідування вас приведе в, в глухий кут. Но саме головне, починаючи розслідування, ви повинні для себе <clears throat> хоча б приблизно уявляти остаточну його реалізацію. Що це буде? Сюжет, або стаття, або просто зібрані матеріали, які будуть направлені до правоохоронного органу. Тому, коли ви знаєте про якусь подію і починаєте розслідування, я вам дуже радив для себе прогнозувати наперед, яким шляхом ви будете її реалізовувати. <clears throat> Якщо ми виходимо з того, що ми працюємо на конкретний результат, а в нашому даному випадку конкретний результат – це порушення кримінального провадження і притягнення до відповідальності винної особи, то уявляйте собі, починаючи розслідування, що у вас на виході після вашої статті повинна бути детальна заява про вчинення кримінального правопорушення.
Якщо ви вважаєте, що достатньо написати статтю, в якій викласти злочинну схему там, з кількістю там, стосунків і певних фізичних осіб, якщо ви думаєте, що це стане підставою для проведення розслідування, на превеликий жаль, ні. Іноді, якщо ми на прохання журналістів пишемо заяви, конкретні заяви в правоохоронні органи з вимогою провести розслідування, <clears throat> правоохоронні органи починають писати: об'єктивно не зазначено, чітко не визначено, кваліфікація недостатня, якісь там, тобто пишеш заяву на чотирьох аркушах, де детально викладаєш обставини вчинення злочину з додаванням фото, відеоматеріалів. Слідчий каже, ну, це я не бачу тут складу злочину. Тому ми йдемо до суду, в суді переконуємо суд, що саме ці, ці матеріали містять ознаки злочину, і зобов'язуємо через суд зареєструвати кримінальне провадження. Тому, коли починаєте розслідування, вже представляєте собі ту заяву, яку ви напишете як журналіст, <clears throat> як особа, яка під час проведення розслідування стала відома ті чи інші факти, які е, свідчать про наявність ознак злочину. Тому, наприклад, якщо ви будете розкопувати розкрадання бюджетних коштів, то знаєте, що це сто дев'яносто перша стаття, частина п'ята, це заволодіння де, е, державними коштами в особливо великих розмірах, і, скоріш за все, ваша заява буде про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого цією статтею. Тому не полінуйтесь відкрити кримінальний кодекс, почитайте, які кваліфікуючі ознаки повинні там знаходитися, <clears throat> і вже виходячи з цього, ви будете планувати е, проведення свого розслідування. Значить, давайте наступний слайд. Пошук, збір інформації. Ну, перше, чого б я вам раджу починати, це пошук в інтернеті. Дай Боже здоров'я інтернету і тим, хто його придумав. Оскільки я вже казав, що двадцять років тому, щоб знайти якусь інформацію, треба було з запросом особисто при наявності службового посвідчення йти в той чи інший орган і вимагати надати тобі відповідь на запит твій. <clears throat> Як правило, це закінчувалося нічим. Сейчас, коли ти забиваєш пошукову систему будь-яке прізвище, ім'я по батькові, назву компанії, е, там, а якщо ти вмієш користуватися пошуковим алгоритмом Google, там, Яндексу, будь- будь-якій пошуковій системі, можна накопати кучу інформації. Е, іноді, коли ми проводимо власне розслідування, ми забиваємо, питаємося шукати аналогії. Не забиваємо просто прізвище, ім'я по батькові того чи іншого там посадовця. Якщо у нас є якась інформація, нам нужно зв'язати їх до кучі, то ми забиваємо прізвище і забиваємо назву компанії, <clears throat> про яку ми чули, що вона нібито з ним пов'язана. І Google сам все зробить за вас. Він дасть вам ті аналогії, ті математичні алгоритми, які використовують пошукові системи, вони дозволяють систематизувати весь обсяг інформації, яка знаходиться у світі, і видавати вам вже готовий результат. Тому Пошук в пошукових системах іноді дає доволі цікавий результат. І я вам дуже раджу цим використовуватися і вже його використовувати як початкову крапку, початкову позицію для початку розслідування. За моніторинг сайтів органів влади я вже казав. <clears throat> Значить, спеціалізовані сайти. Спеціалізовані сайти – це сайти, наприклад, система Прозора. Хто працював з Прозоро? Ну, всі добре знають, це доволі популярна система. Знаєте, в чому головна відмінність Прозора від ту інформацію, яка зараз оприлюднюється на Прозоро, вона раніше була на сайті тендер мі крапка гов крапка ю а. <clears throat> Все це було, можна було зареєструватися, але вона була створена так, що ускладнювала пошук інформації. Зараз Прозоро достатньо в пошуковій строці, е, стрічці набити назву компанії або її там код Є Д Р П О. Вона зразу витягає тобі всі тендера, які відбувалися за участю той чи іншої компанії. Раніше на спеціалізованому сайті по державній закупівлі приходилося витрачати, витрачати години для того, щоб вишукати конкретні тендера з, з конкретної компанії. То Прозоро дає цікавий результат, і я вдячний пану Нефьодову за цю розробку і програмістам, які це зробили. До речі, я вам хочу сказати, що вони фактично збудували такі <clears throat> цікаві алгоритми, які насадили на вже існуючу базу державної закупівлі. Державні електронні реєстри. Значить, ну, які, е, опять же ж, сучасність нам подарувала безліч державних реєстрів. Якщо я не помиляюсь, в Україні їх налічується понад шістдесят офіційних реєстрів, які ведеться з тих чи інших питань. Відомчі реєстри, державні реєстри. Ну, мені більш за все подобається реєстр, як професійному юристу, мені подобається реєстр судових справ. Чим він цікавий? Хто користувався цим реєстром? Підніміть руку. <clears throat> Чудово. Значить, не знаю, як ви шукаєте, якщо в мене попадається якась компанія, яку необхідно прогнати і з'ясувати, що з нею відбувалося, я починаю з того, що, по-перше, забиваю в державний реєстр юридичних осіб. Що у нас там є? На наступний слайд. О! Сайт Мін'юсту. Єдиний державний реєстр юридичних осіб містить всю інформацію про всі зареєстровані юридичні особи. Е, <clears throat> що цікаве, не знаю, як ви це робите, але іноді буває, якщо ти забиваєш код Є Д Р П О, ну ти отримуєш інформацію станом на теперішній час. Якщо сьогодні вісімнадцяте квітня, то ми отримуємо витяг з реєстру станом на вісімнадцяте квітня. Але іноді е, деякі посадовці, чиновники, яких ми ловили під час проведення розслідувань, то е, вони на момент створення компанії присутні були в засновниках, а потім виходять, переоформлюючи на офшорки. Тому ми робимо як? Ми беремо е, по цьому витягу, е, дивимось час заснування компанії, <clears throat> він зазначається в реєстрі. І починаємо робити, е, ну це робиться за рахунок, ну, безкоштовний запит, він нічого не вартує абсолютно, а є вже там розділ, е, якщо можна наступний слайд.
Отам є безкоштовний запит, є платний запит. Заходите в платний запит, він коштує щось там в районі п'ятдесяти гривень. <clears throat> Забиваєте і берете е, засновників, ставите галочку відповідно. Е, Через місяць після заснування, через два місяці після заснування. Якщо компанія заснована, е, наприклад, там п'ять років тому, ви можете станом на перше там, січня якогось року брати витяги, і ви побачите всю історію, як змінилося. Іноді <clears throat> посадовці ловляться на тому, що він спочатку він не був на той час посадовцем, був бізнесменом, все в нього було добре, він на себе пооформив кучу компаній, а потім, коли пішов до влади, то виявилося, що треба щось ховати. Вже починається прятати під офшорки там, і, може, якісь пов'язані суб'єкти. Е, ну, не дивлячись на ту останню тенденцію, що зараз відбувається, то більшість компаній ховають в офшорках. То дуже важко іноді прослідити, яка компанія, яке ім'я стоїть за тією чи іншою офшорною компанією, оскільки <clears throat> доступ до цих реєстрів — це святая святих, ну, дуже ретельно охороняється. Якщо ви знаєте останній панамський скандал, то виток інформації він призвів до, ну, шалених розбірок і розслідувань, бо це дуже конфіденційно, це саме святе серце корупції світової взагалі.